Я тільки зайшов в цю кімнату і по дорозі вже склав, що я буду говорити, а все вже забув, бо розгубився, в мене трепет душі такий самий, як я перше познайомився із Галиною і був запрошений у її хату, прийшов у цю хату, і в мене забилося, застукотіло серце так, що я не міг нічого сказати. А що я їй там побачив в тій хаті? Одну її тільки там роботу і кераміку, гуцульську кераміку «Цвілик». І мені якось за допомогою цієї кераміки і окремих тоді робіт, тільки окремих робіт, відкривалися українські Карпати. І я не знав ціну мистецтва, і, і досі я ще дилетант у цьому і мистецтву, але воно мене змушувало хвилюватися, і я ще досі не був тоді, ще не був у Карпатах, і ще довго я тоді не їздив у Карпати. І за допомогою робіт Галини Зубченко пізнавав Карпати. Але я не про це хочу сказати. Якось так сталося, ну, з різних причин, що е, громадська діяльність Галини Зубченко невідома, о, навіть у Києві невідома. А це була активна діячка е, клубу творчої молоді. Можна сказати, ми часто говоримо про клуб творчої молоді, але коли е, оратори чи там хто виступають, чи то о, святкують ювілей клубу творчої молоді, чи окремих ювілей окремих людей, учасників клубу творчої молоді, то все ми от уживаємо одні ті самі імена, одні й ті самі події. А про Галину Зубченко десь вона там, десь на якомусь плані, і ніхто і часом не згадує. Але це, а це був лідер, по суті. Вона е, у шістдесят третьому році, ще й раніше, але в шістдесят третьому році вирішили, що офіці-, не офіційно, а широко провести літературний вечір просто неба, літературний вечір молоді, клубу творчої молоді. І це була ідея Галини Зубченко, і втілювала цю ідею Галина Зубченко.
Не тільки моя.
Правильно, не, не, я, я зробив таку оговорку, що ми трошечки сьогодні відмежуємося від тих імен, які ми постійно згадуємо. Ми сьогодні говоримо про тебе. Ось. І е, у цей же день Галина Зубченко Е, зустрі... Якось ми випадково зустрілися, вона каже: Миколо, а ну давай ще когось і підемо до Івана Макаровича. От я десь знайшов кілька студентів, і Halyna Zubchenko повела нас до Івана Макаровича, щоб він нас благословив піти до пам'ятника Шевченкові. Ми прийшли, розказали, куди ми йдемо. Іван Макарович був дуже втішений, що молодь таку традицію тримає, підтримує. Ось, і, ну, звичайно, ми побули, подивилися там, посиділи і з квітами пішли до пам'ятника Шевченкові. Але я хотів би закінчити оце кілька цих, цих думок. Думок, хотів би закінчити тим, що Надія Світлична кілька років тому оголосила про створення фонду музею шістдесятників у Києві. Він буде повну назву мати цей музей так. Музей шістдесятників та руху опору шістдесятих-вісімдесятих років. Ну, десь пройшли роки, ніхто, звичайно, за цю справу, як у нас ведеться по інерції, не взявся. І Світлична знову приїхала, нагадала восени, а я в свою чергу нагадав Галині Зубченко. Halyna Zubchenko загорілася з цим створенням цього музею. І вже почалася робота. От вона залучила до роботи вже от тих людей, і тих, і тих, і тих, і вже ланцюгова реакція, і вже діло зрушено. І я вже знайшов на засадах суборенди приміщення, і вже такий музей буде, йде процес нагромадження. І ми разом із Галиною Зубченко, і з Рітою Довгань, бо Ріта Довгань теж долучилася активно до цього, запрошуємо до творення музею шістдесятників у Києві.